Вітаю, дорогі друзі! Знову ми приїхали на коп в те саме місце, де ми були минулого разу. Це ми вже сюди приїжджаємо третій раз. Ну, ми поки що на полі поставимо нашу ластівку, нашу копієчку. От. І підемо до того лісу. Це нам треба ось сюди. А потім перейдемо в той ліс. Знахідки тут, звичайно ж, є, ви вже бачили. От. Їхали ми сюди по польових дорогах, пилюки дуже багато, вся машина всередині в пилюці. Ну нічого, головне, що ми приїхали сюди, що ми щось знайдемо і все буде добре. Так що, друзі, починаємо. Так, був у нас кольоровий сигнал. От. Отакий. Ну, звичайно ж, я викопав, і в нас тут, як бачите, отака монетка. Це у нас п'ятнадцять копійок сорок шостого року. Що ж, забираємо. Ну, це ми минулого разу тут ходили. Бачите, як ходили. Все одно є пропуски після всіх. Що ж, забираємо і йдемо далі. Друзі, попався нам отакий старовинний ножик. Якого періоду він? Важко сказати, звичайно, тому що така модель ножа була на протязі багатьох віків. Все одно приємна знахідка. Копаємо далі. Так, друзі, довго я ходив без сигналів. Оце ми в тому лісі, де знайшли минулого разу шийні гривні. Не пам'ятаю, чи я вже казав сьогодні, чи ні. От, і кольоровий сигнал у мене був глибокий, я викопав. І бачите, кругленьке таке. Дивіться, що це. Це отакий радянський гудзик, але він незвичайний. Дивіться. В нього немає завернутого вниз краю. І там, де ушко, дивіться, яка форма. Я думаю, що це ранній варіант радянського гудзика шинельного. Такий якийсь кустарного виробництва. Чи артільного, правильно сказати. Ну, я ще такого не то, що не знаходив, а й не бачив. Це вперше мені такий попався. Прикольно.
Друзі, щойно я відійшов від того місця, де я знайшов гудзик, і був знову кольоровий сигнал. Я вже викопав, але ще не знаю, що це. Бачу, що Бачу, що кругленьке, а в руки ще не брав я. Так, що це в нас? Якого періоду монетка? Ну, видно, що монетка. Блін, уявляєте, українського періоду після дев'яносто першого року. Чи дев'яносто другого, чи шостого, коли вони вже почали ходити. Ну що ж, ходячка, багатієм потроху, а що робити? Так, друзі, був у мене чорний сигнал, і я вирішив його викопати разом з вами. Чому я це зробив? Тому що він не поверхневий, а десь, ну, приблизно на штик. І він довгенький. Ну, я вже почав копати, щоб швидше це було, щоб не затягувати час. От. Ну, я вже докопався до нього, вже лопата до металу дістає. Але що це, я ще не знаю. Будемо копати, подивимося. Хотілося б, звичайно, щоб щось було цікаве. Я думаю, що може бути. Так. Ну, аби не осколок. Друзі, блін. Можливо, осколок, блін, щось схоже на довгий осколок. Тут багато їх, або не багато, але попадаються великі осколки. Маленьких нема, а великий його. Я його під, підважив. Так, що це? Ну, звичайно ж, друзі, те, що я й казав, осколок. Дивіться, який. Який масивний і небезпечний, коли він летів після розриву снаряда. Ну що ж, копаємо далі. Так, друзі, був у мене чорний сигнал, але глибокий, на штик. Я його викопав, ось дивіться, бачите? Я ще не знаю, що це. Опа, ну, це у нас ножик, ножик. І ножик древній. Гарненький, гарненький. Форма якась незвичайна, явно не ка ер. Не Київська Русь, не скіфи, можливо, пеньківська культура. Якщо чесно, я не знаю, яка в неї цієї культури, які ножики були. Ну, все одно класно. Видно, що йому тисяча років, як мінімум. Що ж, копаємо далі.
Друзі, ви таке коли-небудь бачили? Ось здоровенне упавше дерево. І дивіться, як воно зрослося між собою. Дивіться. Я один раз таке тільки бачив, це другий. Хоча я часто по лісах ходжу. Прикольно. Ходимо, виходимо ми вже на поле до машини по дорозі. І на обочині таке, мов був окоп. Глибокий-глибокий сигнал. Я на два штика докопався. Я ще не знаю, що воно. От якась залізяка видно. А що це, ми ще не знаємо. Фух. Щось довге. Оп. Оце аж край.
Угу. Підіть, ні.
А?
Та нормально. Що, комарі?
А щас як закон подлості якась хрень. Стой. Не, не шабля. Та ні.
Може, двохстволка.
Та я не пойму, що за херня, блядь. Та ні, якась, блядь.
О, все, зашевелило.
Уже пішло.
Витягую.
Пішли.
Там, там корняк сидить.
Та жестянка. Жестянка. Ти уявляєш? Що це за херня?
Двох.
Труба якась сплескана, чи щось таке. Схоже.
Оце облом.
Так. Той раз сошник нас, блядь, підвів. Це в нас був останній шанс на сьогодні щось знайти. Але не наш день.
Комарі достали.
Щось не зрозумів.
Ну це ж надо.
Що за?
Не знаю, якась кована хрень. Диви, бляха-муха, з якогось воза. Твою дивізію, ти шабля.
Не шабля це.
Все. Конець фільму, блін. Що ж, друзі, знахідки, як бачите, є, але загалом коп можна вважати невдалим. На жаль, дякую за увагу. Слава Україні!